Говоримо про резервне живлення з замовником наживо. О, я зараз набираю замовника, звати, звати його Віталій. І ми поговоримо про систему резервного живлення. Е, Алло, алло.
Алло.
Е, Віталій, добрий день, то вам Сергій телефонує, Авангард, зручно?
Так, так.
Мгм. А це ми в Тіктоку з вами спілкувалися. Я от е, набрав, да, дізнатися, е, в- які там деталі, що ви хочете отримати на виході.
Я зрозумів.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах.
Е, Дивіться, там п'ять таунхаусів з плоскою кришею.
А, п- пласка криша, там мембрана чи якийсь бітум, що?
Мембрана, мембрана.
Мембрана, так, є. Ага.
Так, так. І потрібно прорахувати, скільки буде коштувати панелі з кріпленням, з монтажом, щоб нам поставити.
Угу. А, а зорієнтуйте, будь ласка, про які потужності йде мова? Там одна фаза чи три фази?
Дивіться, там три фази, але під однофазний де я розраховуєте.
Угу. Десь п'ять.
Інвертора немає, там просто ще роботи ведуться.
Угу. Угу. А, тобто вона на стадії будівництва, скажімо так.
Так.
Угу.
Ну, фасад роблять, просто внутрянки немає, поки інвертор ставити ніхто не буде.
Угу. Угу.
І панелі поставить.
Ну, ми ж говоримо про один об'єкт, правильно? Тобто про один то.
Е, П'ять будинків, п'ять покрівель.
А, ви у всіх п'яти ви хочете таке зробити?
Так, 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 так.
Угу. І вони всі будуть типові, е, всі будуть, скажімо так, однофазні, там п'ять або шість кіловат по інвертору, там, я так розумію, по одному акумулятору і декілька панелей на плоскому даху.
Так. Так, так. Так, так. Ну, так.
А зорієнтуйте при- приблизна площа плоского даху, е, де ми можемо розвернутися на одній точці, скажімо так.
Ну, там вроді вісім на одинадцять плюс-мінус.
вісім на одинадцять метрів плюс-мінус, да?
Угу.
А це одна точка, да?
Так, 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 вони всі з'єднані.
Угу. Угу. Я поняв. Так, ну окей.
Можу фотографію скинути на Viber.
О, ф- фото було б супер. Я ще хотів запитати, чи є там якісь артефакти на даху, типу воздуховоди, якісь там вентиляції.
Ну, я говорю, на, на Viber можу кинути, то що в мене там дві фотки є.
О. Угу. А це просто креслення чи реальне фото буде?
Ні, реально, реально фото.
О, супер, супер. Фото бу- буде потрібно. І тут що цікавого, да, те, ну, ви могли бачити у нас на каналі, там буде баластна система на цій мембрані, вона ніяк не пошкоджує покрівлю, тобто вона просто придавлюється баластами і зашивається спойлером.
Це зрозуміло.
Бачили, да?
Там або бетонними плитами, або чимось кріпиться.
Так, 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 так. І ще таке питання: а чи буде там експорт в мережу? Чи це, це кооператив?
Ні, ні, чисто для себе.
Чисто на власне споживання?
Так, так.
Угу, я понял. Ну, тоді панели багато немає смислу е, пропонувати. Я так думаю, там буде біля чотирнадцяти штучок, так, щоб просто інвертор мог хоч іноді виходити на свій номінал. Тобто немає задачі відправляти в мережу.
Ну, да, да, да. Ну, шість, шість там кіловат по панелі.
Угу.
Тоже саме.
Я поняв. І питання: це форма один, форма два по оплаті, щоб я зорієнтувався як комерцію.
Е, мало.
Ага, поняв. Так, хорошо. Може, якісь ще у вас є питання, які я не.
Ні, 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 поки немає нічого.
Угу. Ну, тобто на даному етапі я можу вам зробити попередню комерцію, вислати на Viber, Telegram, ви побачите, і вже другим етапом нам треба буде до вас завітати в гості і то діло поміряти.
Так, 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 так. Угу. Угу. А напишіть на Viber тоді фотографію, зараз пошукаю, то що в мене є.
Да, я вам зараз кину маячок е, і комерцію там на, на вже на, другим етапом вам скину.
Мгм.